Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео. У нас сьогодні Mazda 323 F. Ось така маздуха. Коротше, трохи після ДТП. Ну, чоловік не винуватий, його підрізали. Злетів з дороги в забор. І от така фігня сталася. О, щось треба трохи відновити. Це ми відновлювати не будемо. Там не красити, нічого. Моя задача, попросили. От лежить кусок кузова. Значить, показую. Тут вони вже вирізали. Бачите, нема до стакана нічого. Моя задача оцей кусочок звідси, з того куска вибрати. Ну і тут вварити. Так, де тут в неї палка? Так, не сюди вставив. О, є. Що тут в нас робиться? Ну, треба буде зараз проводку тую всю звідси позабирати. Тут мені вирізали, воно виходить отако. О. Оця частина. От наш стакан, бачите, з куском стакана вирізали. О, з аналогічної Мазди, навіть такої самої в кольорі. Тут, бачите, нема. Вирізаний кусок. Треба зараз буде крило знімати. О, і підігнати нам цю частину до самого кузова. Будемо зараз від'єднувати все, що нам заважає. Бампер теж, бачите, тут нема. Ще в мене що є? Є в мене фара. От. Ну, не знаю, бачите, трошки складно в плані того, дивіться, телевізор теж погнутий. О, бампера нема. Ну, то ті зазори, капот залишається теж пом'ятий. От, капот десь мають другий ще достати. От, може, ми його просто постараємося. Хоч трохи я його випрущу, щоб він не такий був пом'ятий. Тут він зам'ятий так конкретно. Не знаю, получиться, не получиться, попробую. От, і щоб хоча б приблизно виставити зазори. Цей автомобіль попросили зробити, ну, не то, що там як-небудь, але, ну, від нього не вимагається там ідеальних зазорів і того подібне, просто зробити, щоб воно купи все трималося і було куди що прикрутити. Але от, я не знаю, чи він буде продаватися, чи на ньому ще будуть їздити, того я не скажу. От, ну, попросили.
Таке попробуємо зробити. Що з того вийде, будемо дивитися далі. От. Знімаємо зараз. Зараз що? Відв'яжу зараз бампера, відв'яжу цю всю проводку, знімаємо все, що нам заважає, і тоді вже будемо дивитися, що воно, як до чого. Підрозібрав я то є все діло, <clears throat> крило зняв. Значить, яка в нас тут ситуація? Саме оцей во щитова, що отут стоїть, оцього куска, що нема, кріпиться до лонжерона, отут бачу на закльопках. Ну, електрозакльопки виходить, ну, чи зрубали, ну не різали, бачу, напевно, зрубали. О, помняти отут то є все діло. Я не знаю, чи відшивати оцей кусок. Отут з'єднання, от, якщо тут подивитися. О, відшивати цей кусок во, від стакана. От. Нам виходить, що треба оця частина. От. Оця, це стакан вже йде. Оця частина. От воно, бачите, як кріпиться до лонжерона. От, електрозакльопки пішли. Але діло в тому, що якщо відшивати тут, то все відсверлити, відбити, то зробиться тут. А тут проблема в тому, що якби я навіть і зніму подушку з двигуна, я не знаю, чи в мене буде тут доступ, розумієте, звідси залізти. Приварити, то я вже залізу приварити, або відсверлити, то є все діло. Ну, чи зрубувати. Але я так думаю, що прийдеться, напевно, так робити. От воно тут, а бачите, біля стакана теж вже відійшло, герметик лопнув. Тут воно з'єднане. О. Чи не з'єднане? Ні, напевно, що з'єднане. О. Я так думаю, оцей о кусок, отут, де герметик, це йде з'єднання. І нам треба оцей кусок врятувати. Оце кронштейн під подушку йде. От він теж, бачите, пішов. Ну, от, було б добре вставити оту частину. Отаку до звідси. І оцей о кусочок. Ну, тут самий кращий варіант, бо інакше я тут. Ну, стакан цілий, стакан не пішов. В принципі, Думаю, що тут, бачите, вроді все good. То я зачіпати не будемо. Удар десь тако прийшовся сюди в бік. От, то стакан не пішов. Бачите, ото є тільки. Ну і воно тут, о, видно, бачите, яке. О, тут вирівнювати то є все і зварювати докупи, ну, трохи воно не камільфо буде, напевно. Напевно, будемо так робити. Зараз знімати подушку, удаляти оцей кусок. І тоді від лонжерона відсверлювати цей кусок. І тоді будемо вставляти цей кусок туди. То є ми зараз, напевно, підемо в майстерню. О, будемо там на столі собі кинемо, щоб тут не горбатитись, на столі будемо там працювати з ним. Ну що, кусок кузова на столі. Вже, бачите, відсверлив два отвори, відсверлюю шуриком. Сверло, навіть не знаю, яке сверло, зараз поміряю, вам скажу. На око п'ятерка щось, да. 5. П'ятерочка. Але що хочу сказати, бачите, точечна зварка, ну, прикалений метал. Тут тако два отвора, і вже на другому, бачу, сверло трошки підсіло. Зараз буду його перезаправляти на наждаку і будемо сверлити далі. Значить, відсверлювати. Спочатку будемо відсверлювати тут на столі цю частину, а тоді вже будемо відсверлювати, що там на автомобілі. От. Сверлим. <coughs> Тут в нас, о, бачите, ще одненька є. О, там у нас оцей кусок, тут лонжерон, там все живе. Оцю частину від'єднуємо. Тоді їдемо. Щось падає, не знаю. А, тріщотка впала. Там відсверлюємо, тоді їдемо отако по лонжеронові. Бачите, от є точки. От, відсверлюємо по лонжеронові, тоді роз'єднуємо отут, де стакан. От видно, тут все роз'єднуємо. І нам треба оцю частину вибрати ось цього куска, забрати цю частину. От, це все, де кріплення крила йде, кріплення моторної подушки. От, і тоді переходимо на автомобіль, <coughs> удаляти там остатки. Там, ну, там треба буде лонжерона також сверлити, щоб варитися. От, а тут треба теж буде від стакана відділити ті потрохи, що осталися. І тоді вже будемо ліпити того куска.
Ну що, сверлим далі. Тут я вже все просверлив. Тут відсверлив. Дивіться, бачите, от видно, де точки. Ну, воно, бачите, було грязне, візуально не було видно. Взяв моторну хімію, легенько попшикав, тряпочкою протер. І нам стало видно, де от точки. Ви бачите, раз, два, і де вони йдуть, де нам сверлити. Такий свого роду лайфхак, бо тако в грязі, ну, якщо візуально видно, то видно. А якщо не видно, во, взяли, чи там змили, чи хімію якоюсь, і все. І далі все гарно видно і сверлим далі. Ну що, повідсверлював ніби все. Ну, більш так як візуально, вроді що я знайшов, то відсверлив. Зараз що роблю? Є в мене пневмозубило, компресор качає. Вже не раз проскакувало, отак воно працює. От дивіться, зараз показую. О, бачите? Робить, ну, відгинає, ним можна і метал рубати, як варю автомобілі десь в погано доступних місцях, якщо нема доступу, рубаю ним. Класна штука. От. І от зараз так потихеньку, потихеньку все по периметру, де в нас всі точки були, проходимося. Відділяємо всі частини. Ну що, розділив я на бебахи то є все діло. Значить, от стакан, верніше кусок стакана, що від нього залишилось. Ця частина, то, що нам треба, і лонжерон. От. Отак вдалося відділити. Ще я поправлю, сверлив на 5, потім сверлив на 10. Тоді, бо, ну, точки великі, інакше не відстане, бо буде рватися. Ну, є косяки, де-не-де, бачите, сверлилося, стіночка тоненька вже відбивалося, ну і порвалося. То нічого, ми то є все. Тут, а бачите, спереді трохи доступ сверлом був там за лонжероном поганий. От, такі от тут порвалося, тут от. Ну, то і ми все відрихтуємо, почистимо, заусню всю зберемо. От, і зробимо. О, далі всі маніпуляції треба буде провернути на автомобілі. Тут ця частина задовга, але я її ще не відрізаю. От. От той кусочок, що нам потрібно. От ставити, ще сверлити, все там треба. Робимо тако.
Відсверлюємо тут, а то і все. В принципі, отут, во, це бачите, тут треба відсверлити. От оцей кусочок. Тут ми, може, сверлити і не будемо. Знизу, виходить, в нас воно стає оця сюди вставка озвідси. Ми тут все підчистимо, підберемо всю заусню, от, що тут є. От, і будемо з-під низу варити. О. З-під низу будемо варити. І тут в нас, виходить, теж треба відділити буде оцю от частину, все, що пом'яте. І акуратно від стакана, ну, але треба буде, кажу, знімати подушку. От. Ну, тут, бачите, погнуте. Наша частина, во, тут заходить цей кусочок. Ну, тут, може, ми попробуємо. Це воно просто, бачите, вже вони різали десь тут. Ми то і все попробуємо підігнути. Тут все живе, просто загнуте. Ми його, може, підрівняємо. От, зробимо, щоб було рівно все. І будемо. Ну, прийдеться в стик варити. Бо тут вже, бачите, якраз во пішло кріплення самого стакана. О, кріплення стакана вже тут йде. Коротше, треба нам забрати цей кусочок і оцей кусочок. І підготовлювати все потихеньку до зварки. Чистити, підганяти. От, і готуватися до зварки. Ну, а зварка що? Точками будемо варити точками. От. Ну, по ходу. Так, працюємо з тим. Тоді будемо вже приміряти, міряти то і все. Зняв я вже подушку двигуна. От, відкрутив її. Тут повідкручував. Тут я вже той кусочок, що терчав, зрубав. Ну, тут ми все попідчищаємо. Зараз що зроблю? Друво, то є болото. Бачите, десь тут бачок, чи шланг тече, не знаю, з гідрача. Все, земля з маслом. Коротше, відчищаємо то є все діло, щоб тут було чисто. От. І будемо зараз цей кусок, ну, від стакана відділяти будемо оцей кусок. О, зараз я повідчищаю. Бачите, що робиться. <clears throat> Зараз трохи щіткою, грубо так пообдираю, далі візьму моторну хімію, попшикаю і тряпочкою повитираю, десь, щоб мені видно було ті всі місця.
Ну що, видалив я той кусок, верніше, тут, де достав, повідсверлював. Бачите, тут відійшло, а тут вирубував пневмозубилом. Вирубав. Ну, зараз в мене виходить більший доступ звідси, звідси є, щоб добратися добре. От, оце у нас той кусок пом'ятий. От, бачите, пневмозубило як вирубає. От. Перевага його перед там болгаркою, наприклад, в чому? Кращий доступ, так як, ну, зручніше ним працювати, і в плані того, ну, болгарку як ви сюди залізете? Тут місця тупо просто нема для болгарки, щоб влізти, і плюс пилюки нема, іскор нема, і по техніці безпеки воно є безпечніше, так як болгарку може десь тако, як пхати її сюди, затиснути і може наробити біди. А тим собі потихеньку собі рубаєш та й все. О. Так що той кусок ми вже удалили, зараз буду удаляти оті його всі кусочки тут потихесенько. І можна буде, ну ще тут треба буде все підправити. Може, ще прийдеться де і різнути, ну то подивимося. І вже потихеньку удаляємо і підганяємо то нашу вставку. Треба тут буде все. Значить, по стаканові зварка піде тут во зверху. А ті всі будемо варити тут. Приварюватись тут. Ну, відповідно, що треба буде все перечистити, все гарно підготувати. Ну що, приварено, <clears throat> зачищено. Повиставляв. Тут, бачите, трохи випростив, скрутив. От. Рамку ту, вона теж все завалено сюди була, витягнув трохи, як получалося. От. Ну, в принципі, що? Тут точками пройшовся, ще треба зараз перечистити буде все і загрунтувати. Тут сплошняком, з-під низу теж сплошняком. Ну, стакан тут отак, точками поварений. Ну і там з-під низу так само точками, звідси теж точками. Все приварилось, все, на смерть. Зроблено. Значить, що зараз роблю? Зараз роблю, шви я попідчищав. Тут шліфмашинкою, тут буде доступ є болгаркою. Значить, зараз обезжирюю то є все. І хоча б загрунтую. Мене не просили нічого не робити, ну я так не можу. Загрунтувати треба, бо то воно зараз така погода на дворі, день-два, воно все червоне буде. Хоча б загрунтувати. От, що далі?
В принципі, будемо зараз збирати. Вже то є докупи все. Я свою роботу тут виконав, фара. Зараз покажу. Тут хоч і кріплення теж на фарі поломано, але зараз підзберу тако, накину, хоч покажу вам. О. О, як вона в нас? Значить, от, кріплення раз. Тут во кріплення, отак воно два, бачите, тут вухо відломане. Тут, але воно во все грає, все стає. О, стає фара, бо вона не ставала, то є підпростилося все, вона не ставала. Ну, на рахунок крила, крило стає, все добре. Не знаю, як там по тих зазорах. Вже я спішу, бо хочу забирати. Капота я тут не простив, бампер, бачите самі, що тут робиться. Виставити зазори, це в ідеалі треба мати хорошого капота, мати хорошого бампера, то є все прикручувати, збирати і тоді виставляти якісь зазори, і то є все. Але кажу, ну тут ще є нюансів. От, що мене попросили, я те зробив. Ту частину, що треба було, я все зробив, варив. Зараз треба подушку складати і це все. О, далі, в принципі, це вже не мої проблеми. Свою роботу я виконав. По-любому зараз тут якісь будуть нюанси, я так думаю, або по бамперу, по фарі, може треба буде десь щось чи якісь шайби відводити або заводити, підкладати щось. Ну, не буде воно так, що ви складете і буде чітко. 100% не буде. Бо, кажу, тут є по цій рамці, бачите, дивіться, яка вона, бачите? Ну, все погнуте. Ну, але мені сказали, то нічого не робити, зробити тільки оцю частину. Цю частину я зробив, воно все приварене, все надійно, все стало гарно, по стаканчику. Ну, в ідеалі то все перечистити, погрунтувати, замазати герметом, так як воно положено, всі шви. Ну, але що люди хочуть, то й люди мають. Я там нікого, як то кажуть, напрашувати на всякі роботи не хочу. От, може, людина сама хоче щось робити, чи що, я не знаю, то вже не мої проблеми. Зараз я підґрунтую і накину крило, фару. Воно крило по фарі трохи не грає. Отам, де по зазору, бо, ну, кажу, тут ще воно десь є, от саме по рамці, де фара стає, бачите, тут я, тут, от дивіться, бачите, де кріплення бампера, воно теж, оце во все тут пішло, так що тут фара ніби стає добре, о, а тут вона може бути трохи так, трохи так, ну але, і вона вже чуть во по крилі може не грати добре. Ну, але що є, то є. О, так що роботу я виконав, зараз підготую, підґрунтую і доскладаю. Вже потім покажу, як крило поставлю, поставлю фару. От, і вже будемо закінчувати.
Ну що, хлопці, готовий результат. Отак получилося. Отак фара стоїть, вона, в принципі, і там стоїть так само. От, ну, кажу, бачите, яке воно тут що. Підганяти, регулювати. Саме й крило, бачите, теж якесь беушне, то є побите було, тут теж з другої машини, воно теж якесь, бачите, підкручене, і м'ятина така. От. То, в принципі, кажу, то, що від мене треба було, я все зробив. Кріплення є, фара є куди прикручувати, ну, то є вухо, що тут зломане, ну, то таке воно було. Тут так само сходиться, тут прикрутив, тут нема вуха. Ну, обробив кислотним ґрунтом, то є все діло. От, бачите, пообробляв, зараз покажу з-під низу так само все задув, щоб тимчасово, щоб, ну, бо поржавіє, так хоч буде якась обробка металу, що воно трошки побуде. От. І, в принципі, моя робота зроблена. За то є все, що я хотів, то, що від мене просили. От, трошки приболів я, соплі, вибачайте. От, то все поробилося, а далі я вже не знаю, що вони там з нею мають робити. Ну, то, що треба, то й сталося, зробилося. О, тут бачок тече, шланг. О, бачите, які руки. Вже складав, тут більше вимазався, як біля того, що там варив і різав. Так що зараз вже віддаю машину і все. Отака получилася роботьонка. Ну все, на тому відео буде закінчено. Всім дякую за увагу і всім пока.